Послухайте, оманливе відчуття благодаті це реальна сучасна пандемія. Це тому, що ви можете вірити, що у вас все гаразд з Богом. Бог же люблячий і добрий, і Бог хороший. Все це правда. Він є всім цим. Але не маючи покаяння в гріхах та розуміння того, від чого Бог визволив вас, чого йому коштувало піти на хрест, друзі, без цього ви можете. Перебувати під оманливим відчуттям благодаті, послухайте, що говорить Ісус. Він каже: А до всіх він промовив: коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе. бере свій хрест щоденно і йде слідом за мною. Бо хто хоче душу свою спасти, той погубить її. Слухайте ж, а хто погубить душу свою заради мене, той спасе її. Адже що з того скористає людина, коли придбає весь світ? Це ціна, друзі, ціна, яка не може бути дешевою? І те, у що вам точно не треба потрапляти, це оманливе відчуття благодаті. Божа благодать дорогоцінна, ви повинні її мати, але пам'ятайте, що вона коштувала йому всього. Я буду говорити про усвідомлення Божої благодаті у вашому житті Про те, як не нехтувати власними гріхами. Багато людей живуть у оманливому розумінні благодаті. О, я християнин, але можу це робити. Так, час від часу, ми щось таке робимо. О, та не хвилюйся, Божа благодать загладить всі кути. Я просто перекладаю на сучасну мову те, що Павло говорив римлянам 2000 років тому. Остерігайтесь будь-якої релігії, яка каже, що я можу згрішити в понеділок. І отримати прощення всереду. Це антиномізм. Він засуджується Богом і є проявом доказу того, що Святий Дух не присутній в чиємусь житті. Святий Дух ніколи не скаже вам згріши завтра, а в четвер я тобі пробачу. Це не життя справжнього віруючого. Джеку, ти звучиш прямо як закони. Ні, зовсім ні. Бо знаєте, що я прямую в напрямку абсолютної свободи і незалежності. Проблема в тому, чи розпізнаєте ви її, коли побачите. Божа благодать не в тому, щоб не помічати наших гріхів, коли ми грішимо так, ніби вони нічого не значать. Божа благодать дається нам для того, щоб ми отримували контроль і владу над цими гріхами. Це не означає, що ми стаємо безгрішними, хоча мені подобається говорити саме так. Буває так, що коли ми ходимо з Богом, ми менше грішимо. Але ви ніколи не будете безгрішними аж до самої смерті. Отже, причина, чому ви безгрішні, полягає в тому, що ви були викуплені кров'ю ягняти. Так, Ми можемо сказати амінь. Кожен християнин, який тут є, бажає жити життям, що догоджає Богові, проте є одне але наше тіло. Прикол в тому, що цей наш каркас додає нам проблем. Чи не так? А в першій книзі Хронік, глава 4, вірш 9, Біблія говорить, що був такий парубок на ім'я Ябец. Я люблю цього хлопця. Ябец був найславнішим серед своїх братів. Його матір дала йому ім'я Ябец, говорячи, я народила його в муках. Я би смолився до Бога Ізраїлю, говорячи, «О, якби ти дійсно поблагословив мене та поширив мої межі. Слово межі в перекладі з івриту означає берегову лінію, певну область, присутність і вплив. Тема впливовості сьогодні популярна. Якщо ви не хочете бути інфлюенсером, пройдіть наш курс для інфлюенсерів. Хочете бути справжнім інфлюенсером? Слідуйте за Богом у своєму серці. Я би зрозумів це три тисячі років тому. Знаєте, ось в чому справа. Його ім'я несло значення болю. Мати назвала його тим, хто завдає болю, але він благав Господа. Поблагослови мене та поширь мої межі. Будь ласка, будь зі мною у всьому, що я роблю. Бережи мене від усіх неприємностей і болю. Це абсолютно біблійна молитва. І в біблії сказано, і Бог дав яблуцю те, чого він просив. Тепер послухайте, в житті будуть неприємності. Це не молитва, на кшталт. Швиденько, швиденько доставайте молитву яблуце, щоб нам не довелося проходити через щось. Ні, це не те про що ми говоримо. Ми говоримо про те, щоб пройти через життєві негаразди разом з Божою милістю, щоб ви були свідком царства Божого. Те, що Бог допустив у життя, він може перевернути і використати. Вранці мене запитали у прямому ефірі програми новин на Нью-Йоркському телеканалі Newsmax. Мені поставили ось таке запитання: чому погані речі трапляються з хорошими людьми? Чому взагалі трапляється зло? І Я дав їм євангельську відповідь. Ісус сказав, злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити і погубити. Я ж прийшов, щоб ви мали життя і щоб мали надміру. Тому ми повинні класти провину на того, кого слід звинувачувати, а саме на сатану. Бо хоче, щоб ви були тими, хто переживає його благословіння навіть у цьому занепалому світі. Тому посеред усіх негараздів ми можемо звернутися до Бога. я такий щасливий, що ця земля не є нашим домом. Колись ми повернемось додому. Важливо розуміти, що його благодать поневолює нас для свободи в ньому. Так, це саме те, що я хотів сказати. Його благодать поневолює нас для свободи в ньому. Зараз ви раби. Кожен з нас раб чогось або когось. Ви знаєте, люди скажуть, о, ви християни зі своєю маленькою Біблією і своїм Ісусом. Він вам як костиль. Мене ображає, коли так кажуть, тому що назвати Ісуса костилем просто жахливо, бо Ісус це не костиль. Ісус це інвалідний візок, Він це швидка допомога, це лікарня, це центр реабілітації. Ісус це все, а не просто костиль. Джим Бім або залежність від кокаїну ще може бути вашим костилем. Ісус не такий. Віддайте своє життя йому повністю. Зайдіть до Божої лікарні та подивіться, що він зробить. Він не просто лікує людей, він їх повністю трансформує, і це справді неймовірно. Тому, коли я говорю про те, щоб бути рабом для свободи в ньому. я маю на увазі наш зв'язок з ним. Подивіться на 15-й вірш. У вірші говориться: то що, будемо грішити, бо ми не під законом, а під благодаттю. Чудовий сарказм від апостола. Отже, що тепер, раз ми не під законом, то дозволимо собі просто продовжувати грішити? Чи станемо ми тими, хто практикує антинонізми у дії? Павло відповідає: Зовсім ні. Але має на увазі викинься зі своєї голови. Навіть говорити про це просто жахливо. Він звертається до тих, хто протистоїть Божій благодаті. Він би сказав щось подібне. Абсолютно ні. Категорично, ні в якому разі. Апостол, звертається до християн. Як ви взагалі можете так думати? Якщо ви тут чуєте, якщо Дух Святий живе в вас, ви не можете так мислити. Ух ти, таке християнство звучить непогано. Маєте на увазі, що я можу стати християнином, а потім грішити, скільки влізе, і просити у Бога прощення. Дух святий ніколи не дозволить вам мати таку думку. Знаєте, чому я дуже люблю сьогоднішню тему? Тому що вона руйнує звичну релігійну буденність. І дозволяє Богові глибоко зануритись в вашу душу. кажучи, значить так, ми нічого не будемо робити з вашим зовнішнім виглядом, тому що я Бог вічного життя. Я занурююсь глибоко в вашу душу, бо ви не виправите себе ззовні, всередину. Не існує ніяких курсів, ні додатків, що навчать вас цьому. Це я дію всередині тебе. І Дух Святий в той момент, коли ви повірили, що зробив Син Божий на Христі, своєю силою я буду змінювати вас зсередини назовні. Ось чому людям так важко зрозуміти християн. Вони бачать життя, яке змінюється. І знаєте, це чудово, що це не відбувається просто за одну ніч. Хоча, пам'ятаєте, коли ви прийняли Христа, якісь речі моментально вийшли з вашого життя? Але є інші речі протягом всього життя, з якими він працює. Це те, що він робить. Те, як він нас змінює, це повна трансформація. На мою думку, це бракуча ланка в сучасному так званому християнстві. Сьогодні ми спостерігаємо за якимсь слабким, безсилим християнством. я виріс під наставництвом досить міцного пастора Чака Сміта. Він казав: мені байдуже, як високо ти літаєш, як християнин. Мене більше цікавить, наскільки добре ти ходиш після того, як приземлишся». І це, до речі, називається святістю. Сьогоднішня молодь, будьте уважні до цього слова святість. Вчора в торговому центрі мене зупинили двоє підлітків, яке ж благословіння для мене. Я достатньо старий для того, щоб годитися їм в діди, але я почувався прекрасно після того, як ці двоє підійшли. Ні, я відчув себе добре, бо Бог використав такого простака, як я. Вони до мене такі: ми слухаємо ваші подкасти. І я думаю, мої? Реально? А потім Господь постукав мене по плечу і нагадав не твої дурню, це моє слово. Давайте розглянемо це в контексті мене, Джека. Ось Джек. Ось Бог. Але як старий може торкнутися сердець молоді, надихнути їх іти за Богом. Це Дух Святий. І він робиться зсередини назовні, а не ззовні всередину. І ми стаємо рабами для свободи в ньому. Він звільняє нас. У вірші 16 говориться: хіба ви не знаєте, кому віддаєте себе як раби на послуг рабами того ви і є? Кого слухаєте? Або гріха на смерть? Отже, перший аспект це гріх, що веде до смерті. Якщо чесно, всі ми знаємо, що гріх веде до смерті. По-перше, загальний гріх світ відданий гріху через людський бунт. Навіть маленька дитина, яка ще не встигла згрішити, може страждати. Чому ж вона страждає? Бо Адам і Єва згрішили, так? Це закладено в нашій духовній ДНК. Це трагічно. Але я додам, що це лише на деякий час. Я знаю, як це боляче. Я знаю, як жахливо відчувати, коли цілуєш свою доньку чи сина в лікарні, в лікарняній палаті, не знаючи, чи виживуть вони до завтрашнього ранку, коли ви сидите поруч з ними уночі. Я пам'ятаю, як нашій дочці у віці восьми місяців сказали, що її шанси на життя менші за 50%. І її помістили на карантин у лікарні святого Джуда. Ми просто сиділи там, міняючись місцями, і настає момент, коли ви переходите від. Будь ласка, Боже, будь ласка, Боже, до усвідомлення, що здається, Бог досягає того, чого хоче. І це звучить як Господи, зачекай хвилинку. Ти створив її, ти подарував її нам, але вона Твоя. І в цей момент відбувається поневолення для свободи в ньому. як важко передати словами. Я не можу написати про це книгу, я не можу проповідувати про це. Це потрібно пережити. І я вірю, що кожна Божа дитина пройде через цей кризовий момент, коли ви відпускаєте ситуацію і вона стає Божою справою. Це трансформація. І друге, це послуг, який веде до праведності. Ми так боїмося цього слова праведність. На жаль, у наш час, коли ми цього потребуємо найбільше, багато хто не хоче бути. Названим самоправедним, тому ми так сильно біжимо від самого слова праведність і закидаємо його настільки далеко, що навіть не згадуємо про нього. А слово праведність або «праведний» означає, що ми живемо і діємо так само, як і Ісус. Це просто означає робити правильні речі. Хіба ви не знаєте, що таке правильне? Задумайтесь зараз. Тривають великі суперечки щодо того, чи є правильним переривання вагітності. Ви можете сказати, що це право жінки вирішувати? Але насправді я не думаю, що це питання треба ставити таким чином. Це питання, це питання, що вимагає розуміння в контексті часу. Зараз я перебуваю в тимчасовому блоці в Інстаграм, так що я можу собі дозволити так ризикувати. Якщо ви не вірите в Бога взагалі, тоді просто відкладемо Біблію в сторону. Поговоримо про звичайнісіньку біологію. Всі ми люди, ми цього не можемо уникнути, тому що ми просто люди. Чуєте мене? Чиста хімія? Чиста біологія говорять нам, що коли чоловік і жінка вступають в інтимний контакт. Запускається біологічний процес живий сперматозоїд зустрічається з живою яйцеклітиною, так з'являється нове життя. Я зараз говорю як Франкенштейн. Воно живе. Але ж це реально так. Хоча воно ще дуже маленьке. Але з якого дива цінність залежить від розміру? Якщо підходити з такої точки зору, баскетболіст Шакіло Ніл може заявити нам усім, ви не такі вже важливі, бо ви замалі. Ви лише метр з кепкою вишки. Розумієте про що? я? Бог каже: я створив тебе в утробі, коли ще ніхто тебе не бачив, я створив тебе. Отже, зараз триває велика битва, і ось у чому справа. Люди обирають вступати в інтимні стосунки, знаючи, що це може привести до вигідності. Це і є вибір, зроблений ними. Я за вибір. І слухайте, Бог теж за вибір. Він каже: вибери життя і живи. Я за вибір. Але є наслідки, є рамки. О, знаю, деяким це не сподобається. Є рамки, засновані на науці, в яких приймаються рішення. І слухайте, коли ви натискаєте кнопку, щоб запустити ракету, здогадайте, що вона взлітає. Ви летите на Марс. Ви не можете знаходитись на запуску ракети і казати, знаєте що? Я хочу вийти. Вас не випустять, вибір уже зроблено. Що ви хочете зробити? Я хочу переглянути своє рішення, я не хочу бути обмеженим цією проблемою. І тепер ви хочете вбити дитину? Саме тому Бог вигадав усиновлення. Дайте дитині жити, не вбивайте. Біблія каже: не вбивай. Ви можете сказати, це те, що каже Біблія, але покажіть мені, де наука виправдовує знищення того, що вона ще підтверджує. Коли ми робимо неправильні речі, це веде до смерті, коли ми робимо правильні речі, це веде до праведності. Ось і все. просто роблячи правильне. І Бог робить це перетворюючи нас. У сучасному світі відбувається вихор різних подій, що змусили мене задуматись. На словами Леонардо да Вінчі. ніхто не може мати меншої чи більшої майстерності, ніж майстерність над собою. Чудова цитата гарно виглядає на екрані. Але знаєте що? Це неможливо. Ось чому в нас є ці новорічні обіцянки, які зазвичай не виконуються. Біблія говорить, ви маєте трансформуватися. Хоча, якщо відмовлятися від Бога, Живучи в цій культурі, то ви не вірите в таку божу трансформацію, а радше в те, що вам потрібно стати трансгуманними, правда? це рух, який ми за даними вчених досягнемо приблизно до 2035-2040 року. Ми будемо людьми з телефонами і хмарним сховищем інформації, імплантованими прямо під шкіру. Ми будемо з'єднані, підключеними. Чесно кажучи, постає питання навіщо вам бути трансгуманними? Тому що всі знання інтернету будуть у вашому мозку за долю секунди? Окей. І що тоді? Припустимо, вони це зроблять, але це ж не змінить вашу душу, правда? Люди відкидають Бога, не живуть для того, для чого Бог їх створив, стаючи при цьому трансгендерами. І коли я досліджую, моє серце болить. Чому люди йдуть на це? Це боляче, тому що бачиш чимало болю і досвіду, що призводить їх до такого рішення. якщо поставити запитання, чому ви так вирішили? Відкинувши всі завіси, базовим залишається одне я незадоволений собою. Ось і вся відповідь. Я хочу бути кимось іншим. А знаєте чому? Тому що ви ще не знайшли того, ким ви маєте бути, того, яким Бог вас створив. Не здумайте казати мені щось про релігію. Я взагалі не про неї зараз. Уявіть про це так. Моє авто зламалось. І його треба віддати на ремонт. На екрані в машині автоматично пише Джек, як довго ти ще чекатимеш, перш ніж звернешся на СТО? Авто треба відремонтувати. Але ж я його не відвезу в майстерню для газонокасарок, правда? я відвезу його туди, де його було створено. Чому? Тому що творець знає, що з ним робити. Біблія каже, що ви створені за образом Божим, навіть якщо заперечуєте? Отже, я просто спитаю, чому б вам не звернутися до свого творця і не дати йому змінити вас? Бо ваш варіант не спрацює. Ви все одно відчуватимете цей біль всередині, без надію. Можливо, навіть стане гірше, тому що очікували, що це змінить вас. Але коли ви прикинетесь з думкою, що нічого не змінилося, що тоді? Тоді ви зробите те, що ми бачимо в новинах, я хочу повернутися до себе минулого. Можливо, зараз сидите тут і вважаєте себе великим ЦБ, бо маєте власний крутий кабінет, де курите сигари та рахуєте гроші, і думаєте, так, пастор, так їм, вмаш їм. Але, секунду, що стосовно тебе, а ви вже були трансформовані. Мені це не треба, в мене є мільярди. Так, мільярди каменів, прив'язаних до ніг, що тягнуть вас вниз. Нам потрібна трансформація. А тепер що стосовно вашого життя? Ми живемо в світі, де немає проблеми з тим, щоб надіслати текстове повідомлення, чи залишити коментар у соціальних мережах. Ми всі частина цієї спільноти, чи не так. Але як щодо іншої спільноти, в якій ми живемо, спільноті під назвою людство? Біблія каже нам, що нам потрібна Божа благодать, правильно інтерпретована та правильно прийнята. Отже, для всіх нас питання таке: чи ви вже належите до Божої родини? Здається, світ розділився. Дехто скаже, Америка зовсім розділилась. Друзі, це не тільки Америка, але й весь світ зараз. це наслідок того, що світ став настільки егоїстичним, настільки зосередженим на собі, що ми подивилися всередину і не вподобали те, що побачили. І тепер говоримо про зовнішні зміни. треба ось це змінити, а може краще те. Боже слово говорить нам, що Бог ніколи не змінюється. І це добра звістка для нас, тому що він єдиний, хто обіцяє нам трансформацію, а не просто змін. Нас не цікавить зміна, адже вона минуща. Але трансформація, яку Бог може зробити у вас, якщо ви дозволите йому, це те, чого ви насправді потребуєте. Він вартий того, щоб ви віддали йому своє життя. Тож, слухайте, я хочу вас підбадьорити. Ми тут для того, щоб розповісти вам більше. Ви можете зайти на сайт джеґіпскрапкаком Там безліч навчальних матеріалів, щоб ви могли зміцнитись у своїй вірі. обов'язково зв'яжіться з нами через сайт Джеґіпскрапкаком Ми чекаємо на ваш відгук і хочемо допомогти вам в ходінні з Богом.